Переслідування німців, термінове відкликання з відпусток державних службовців, ажіотаж та масове скуповування харчів, а також будівництво укріплень, до якого долучалися не лише прості мешканці міста, але й чиновники, судді та навіть монахині. Так у Львові готувалися до війни з німцями. І сьогодні ми розкажемо про останні мирні дні, які передували кривавій бійні. Літо 1939-го було спекотним. Після того, як у березні німецькі танки в'їхали до Праги, а перед тим без жодного пострілу було здійснено приєднання Австрії, усе вказувало на те, що подальші місяці будуть доволі непростими. Тим паче, що при мовчазному потуранні інших країн Німеччина відверто почала ставити територіальні вимоги і Польщі, що одразу спровокувало у Львові антинімецькі настрої. Перш за все, на заклик влади львів'яни розпочали бойкот німецьких товарів. У пресі ж натомість почали з'являтися матеріали, автори яких задавали запитання, чому ж це німці так добре почувають себе у Львові, заробляють гроші, скуповують ґрунти та кам'яниці, ще й вітаються в нацистському привітанні. Тоді ж у Львові хтось почав розкидати листівки із зображенням свиней. Коли люди складали їх у певній комбінації, то з'являвся портрет Гітлера. Місцева преса закликала львів'ян не падати духом. Мовляв, задум Гітлера розчавити поляків морально, і конфлікт є нічим іншим, як грою нервів. А якщо справа і перейде до збройного протистояння, то польське лицарство дасть ворогу гідну відсіч. На тлі патріотичних закликів у серпні 39-го з'явилися і перші конкретні розпорядження влади щодо підготовки до війни. На заклик прем'єра усі державні службовці повернулися з відпустки, а Міністерство освіти повідомило, що початок навчального року переноситься на кілька днів. За ініціативою президента Львова у місті почали копати оборонні траншеї та укриття. То була субота, 26 серпня, і майже усе місто вийшло на оборонні роботи. Щоб підняти бойовий дух разом із простими людьми, лопати в руки взяли держслужбовці, чиновники, судді та банкіри. Увесь процес захоплено фіксували фоторепортери. Паралельно з тим, із західних регіонів держави до Львова почали прибувати перші біженці. Це створило у місті нервовий ажіотаж. Людей було багато, для них не вистачало помешкання. Всі хаотично скуповували продукти харчування, що спричинило дефіцит товару та підвищення цін на нього. Коли наприкінці серпня стало зрозуміло, що війни таки не уникнути, то біля крамниць утворилися величезні черги, які супроводжувалися штовханиною, бійками та скандалами. У той час селяни з навколишніх сіл відмовлялися продавати свою продукцію за паперові банкноти, вимагаючи оплати срібними монетами.
29 серпня газети опублікували тривожне повідомлення. Усіх медичних сестер, які перебували у запасі, запросили з'явитися за вказаними адресами. А в той час зі Львова до Варшави під супроводом поліції вислали німецького консула. І лише тоді стало зрозуміло, що війни та крові таки не уникнути. Наприкінці серпня львів'янам почали роздавати інструкції, як діяти на випадок військового удару. Кожна дитина до 7 років мала мати бірочку 15 на 18 сантиметрів з індивідуальними даними, яка прикріплювалася до одягу. Діти старшого віку усю необхідну інформацію мали вивчити на пам'ять. За розпорядженням міської влади у засобах масової інформації щоденно транслювали дані про запаси харчів, які мали створити люди на випадок війни. У перерахунку на 4 осіб він складав 20 кг борошна, 15 кг круп, 2 кг копченостей, 3 кг смальцю, 2 кг згущеного молока, 2 кг твердого сиру, 2 кг шоколаду, 3 кг сухофруктів, 2 кг повидла та 1-2 кг сушених грибів. Щоб не було спекуляцій, магазинами Львова постійно проводили рейди. Були випадки, коли продавців, які безпідставно підвищували ціни, навіть відправляли до Берези Картузької. Те ж саме стосувалося і власників помешкань, які суттєво піднімали вартість на оренду нерухомості для біженців. Попри це, місто жило своїм буденним життям. 2 вересня мали відкритися уже традиційні східні торги. Готувався грандіозний автопробіг та міжнародні змагання із повітряних куль. Та 1 вересня в 11:30 на місто впали перші німецькі бомби, що на роки перекреслило мирне життя. І про це ми розкажемо у наступній серії, тож обов'язково підпишіться.